В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! У Чернівцях відбулася чергова сесія обласної ради. Депутати розглянули низку важливих питань. Від відзначення місцевих голів до ухвалення фінансових прогнозів і змін в освітній сфері краю. Подробиці далі. У Чернівцях відбулася сесія обласної ради. Нині у сесійній залі зібралось тридцять вісім депутатів. Перед початком сесії подяку голови Верховної Ради України вручили Андрію Дранчуку. Хотинського міського голову відзначили за значний особистий внесок у розвиток держави, активну громадську діяльність і високий професіоналізм.
За дорученням Голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука за значний особистий внесок у соціально-економічний і культурно-освітній розвиток громади, утвердження засад місцевого самоврядування, активну громадську діяльність та високий професіоналізм, подякою Голови Верховної Ради України нагородити Дранчука Андрія Дмитровича, Хотинського міського голову Дністровського району. Андрій Дмитрович, дякую за вашу плідну роботу на користь громади. Орієнтуємося, підтримуємо.
На сесії обласна рада підтримала прогноз обласного бюджету на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Обсяг фінансування обласного бюджету протягом трирічного періоду становитиме сто п'ятдесят мільйонів гривень у дві тисячі двадцять шостому році, двісті мільйонів у дві тисячі двадцять сьомому та двісті п'ятдесят мільйонів гривень у дві тисячі двадцять восьмому році.
Шановні колеги, ставлю на голосування питання про розгляд прогнозу обласного бюджету Чернівецької області на двадцять шостий — двадцять восьмий роки за основу. Будь ласка, голосуємо. Дякую.
Комунальна школа-інтернат стала Буковинським ліцеєм успішної молоді. Відповідне рішення нині ухвалили депутати Чернівецької обласної ради.
Запропонована назва закладу була саме за ініціативи педагогічного колективу.
Заклад.
І ми говоримо про те, що цей заклад є передпілотом. Вони а, пропонували цю назву і позиціонували її серед всіх пілотних, предпілотних закладів, які пілотують академічну старшу профільну школу.
Комунальна обласна спеціалізована школа-інтернат перших-третіх ступенів з поглибленим вивченням окремих предметів не тільки змінила назву, а й статус. Відтак учні здобуватимуть освіту за новим державним стандартом, а педагоги проходитимуть додаткову підготовку для роботи у профільній школі.
Вони обґрунтовують питанням тим, що успішність не з позиції успішності фінансової, а що заклад має готувати дітей, всі у нас обдаровані діти, однак заклад має готувати дітей, які готові до викликів життя, і вони обов'язково мають реалізуватися в цьому суспільстві, що й називається їхнім успіхом. Департамент освіти і науки підтримав цю ініціативу педагогічного колективу та дітей.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Університет – це не просто велична історична споруда, а праця сотень викладачів, науковців та студентів. До ста п'ятдесятиліття Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича представили унікальну виставку. На експозиції розповіли про найвизначніших освітян навчального закладу, які заклали фундамент його розвитку. Детальніше дивіться вже за мить.
Кожну сторінку історії університету створювали люди – викладачі, науковці, студенти, які вкладали в нього своє серце і знання. До сто п'ятдесятиріччя Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича презентували виставку, яка оживила імена тих, хто в різні епохи творив його славу. Розпочали захід із вшанування хвилиною мовчання загиблих на війні та з освячення музею.
Сьогодні ми вирішили презентувати, зробити презентацію музейної експозиції «Університет крізь призму особистостей». Ви можете побачити, як музейна експозиція представлена. Тобто ми знаємо, що історію творять особистості. І на цій музейній експозиції представлені безпосередньо найбільш відомі науковці нашого Чернівецького університету від австрійського періоду до сьогодення.
Стіни резиденції досі пам'ятають всіх, хто доклав рук до розвитку науки в краї та до боротьби за вільну українську державу.
Наприклад, Олег Єпільдофорович Панчук. Його всі добре знають, надзвичайно він долучився багато до проголошення незалежності, до тих питань, які були пов'язані безпосередньо з дев'яностими роками. І покійний Степан Степанович Костишин, коли прапор в дев'яностому році над резиденцією був піднятий вперше на Буковині, прапор над резиденцією піднятий Листопада дев'яностого року. Це було, звісно, ну, таким, ну, своєрідним подвигом ректора, який саме на це пішов і зумів це зробити.
Серед представлених діячів фотонауковця Юрія Макара, який працює тут вже п'ятдесят п'ять років. Він пам'ятає відзначення столітнього ювілею університету. Каже, в той час радянська влада намагалась змінити історію та присвоїти собі здобутки українських вчених.
Ну от ми святкуємо сто п'ятдесят років, доходимо там до чогось, до витоків всіх. А тоді я згадав, як ми писали першу історію нашого університету радянського до століття. Це була дика річ, тому що видавництва свого не було, треба у Львові було друкувати, але то не найгірше. Треба було показати, що за Радянського Союзу розквітнув він. А я до того часу вже побував багато разів в Канаді. І там зустрічався з священниками, випускниками нашого університету, з юристами з нашого університету, випускниками. Зовсім інші речі були.
Саме Юрій Макар стояв біля витоків міжнародної співпраці університету. Посіяне зерно дає свої плоди, каже він.
До речі, перший договір ми підписали міжнародний в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році з Канадським університетом Саскачеванським. Ну і тепер тих договорів є щось двісті тридцять чи скількись там з усіх кінців світу, а тоді не було ні одного. Ну, а так от пройшли роки. Безумовно, багато дуже змінилося. Нам довелося факультет зовсім перепрофілювати. Він у нас був чисто історичний і був факультет, який, ну, готував ідеологів радянських. А після того ми вже в дев'яності роки відкрили політологію, міжнародні відносини, державне управління, створили свою кафедру іноземних мов на факультеті. Зараз троє наших випускників є послами України в різних державах світу, в Молдові, в Болгарії і на Філіппінах. Працюють в Євросоюзі, працюють в НАТО, працюють в посольствах інших країн.
Окрім виставки, в центральному корпусі університету відкрили перший в Україні ЮНЕСКО Хол. В цьому просторі проводитимуть міжнародні конференції та освітні заходи для студентів. Богдана Дем'янів, Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.
У лісовому масиві поблизу села Лопушна виявили тіло чоловіка. Прикордонники повідомили про моторошну знахідку буковинських рятувальників. ДСНСники за допомогою нош та спецтехніки транспортували загиблого чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження до найближчого населеного пункту та передали правоохоронцям для подальшого встановлення причин смерті.
Понад один мільйон гривень за аспірантуру викрито посадовців освітньої галузі, які продавали місця у виші. Під підозрою проректор Державного університету інтелектуальних технологій і зв'язку, доцент Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича та керівник структурного підрозділу Державної наукової установи Інститут модернізації змісту освіти. За даними слідства, вони організували бізнес із продажу місць в аспірантурі за гроші. Вартість вступу сягала чотири тисячі п'ятсот доларів США з однієї особи. Кандидатів шукали доцент Чернівецького національного університету та посадовець Інституту модернізації змісту освіти, а проректор оформлювала їх на навчання. За це вона отримувала по чотири тисячі доларів з кожного вступника, спільники по двісті п'ятдесят доларів. Цією послугою скористалось п'ятеро буковинців. Крім того, після зарахування на навчання їм нав'язали ще одну умову – передати доступ до банківських карток, на які надходила стипендія понад двісті вісімдесят п'ять тисяч гривень за рахунків стипендіатів теж осіли в кишенях учасників оборудки. Загальна сума одержаних ними неправомірних коштів перевищує один мільйон гривень. Усім трьом повідомлено про підозру. Вирішується питання щодо обрання запобіжних заходів. На Буковині у ставку виявили тіло чоловіка. Про потопельника у селі Чудей до служби порятунку повідомили правоохоронці. Рятувальники підняли тіло чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження на берег та передали його працівникам поліції для встановлення причин смерті. На кордоні з Румунією прикордонники виявили колекцію старовинних монет у автівці громадянина Румунії тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. Іноземець повертався додому через пункт пропуску Дяківці. Під час огляду автомобіля прикордонники виявили вісімнадцять румунських, німецьких та британських монет, датованих другою половиною вісімнадцятого початком двадцятого століття, які, ймовірно, становлять культурну цінність. Крім цього, чоловік віз із собою румунську срібну медаль за вірну службу, засновану в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році королем Румунії Карлом Першим. Знахідку вилучено для проведення експертизи. Представниками митниці складений відповідний протокол. Заступник міського голови допомагав військовозобов'язаним незаконно покинути країну. Двох провідників через кордон та їхнього клієнта затримали правоохоронці на гарячому. Схему організували шістдесятиоднорічний житель Хмельниччини та п'ятдесятирічний посадовець Сокирянської міської ради. Фігуранти підшукали двадцятишестирічного чоловіка, який мав намір нелегально виїхати з України. За успішне переправлення клієнт заплатив старшому ділку сім тисяч доларів. Туриста переправили Плавили човном через Дністер на Буковину. Згодом хмельничанина зустрів заступник міського голови, провів для нього додатковий інструктаж щодо подальшого перетину держкордону. Однак похід не вдався. Військовозобов'язаного затримали прикордонники. Організатору та посадовцю повідомили про підозру. Вирішується питання щодо обрання запобіжних заходів. Поки це всі новини на сьогодні. Я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!